Від насильства потерпають не лише жінки і діти, а й чоловіки. З дві тисячі тринадцятого року офіційна статистика почала констатувати ці факти. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого порівняно з тринадцятим у чотири рази збільшилася кількість звернень від чоловіків. В обласному відділі у справах сім'ї та молоді говорять, з більше двох тисяч скарг про насильство лише п'ять випадків від дітей. І що найгірше, тільки кожна десята людина отримала допомогу. Спеціалісти нарікають на законодавство.
Наприклад, такі, як такі вид стягнення, як штрафи, це п'ятдесят одна гривня, це дуже-дуже мало. От, і тому він, правопорушник, заплатить цю п'ятдесят одну гривню, знову ж повертається в сім'ї, в нетрезвому стані, от, і порушує це, це законодавство. Знову ж таки створює скандали, дебоші. Є навпаки, навіть діти проводять там насильство над батьками, то мається на увазі, що відбирають пенсії, от, їм погрожують і розправи, і, псих, і психічно їх залякують. То є такі випадки, і причому не поодинокі.
Більшість державних програм, що мають допомагати у боротьбі з такими фактами, цьогоріч завершуються, наголошують фахівці під час всеукраїнської акції «шістнадцять днів протидії насильству».
Насколько эта э, программа сейчас работает, мы можем увидеть только с э, той официальной статистики, которая нам дается. Но мы знаем, что э, гораздо больше обращений людей в милицию просто не фиксируются, просто не доводится до логического конца. И семейное насилие процветает.
Вирішується проблема дуже важко.
Якщо, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році до, до місцевих судів області надійшло більше чотирьох тисяч матеріалів про насильство в сім'ї, от, ну, хотілося б сказати, що за останні роки це дещо зменшується, це надходження матеріалів, матеріалів цих справ. От, але я все-таки вважаю, що це перш за все тому, що в, в працівники міліції, і особливо інспектора, дільничні інспектора, вони не, не допрацьовують.
Правоохоронці натомість наводять лише вражаючі скупі цифри.
На даний момент зареєстровано два факти, пов'язані з торгівлею людьми, саме кримінальні правопорушення, кримінальні правопорушення з правовою кваліфікацією за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України, це торгівля людьми або інша незаконна угода. На даний момент проводиться досудове розслідування. Один пов'язаний із вербуванням жінок для подальшої сексуальної експлуатації, інший пов'язаний із незаконною угодою щодо дитини.
У громадській раді при обласній адміністрації кажуть, що створюватимуть робочу групу, яка буде формувати нову стратегію вирішення проблеми насильства на рівні Полтавського регіону.